З двома першими дітьми я після вагітності дуже сильно худала. Перший раз я похудала на двадцять три кілограми і була така страшна. дев'яносто другий рік я була голодна, нещасна, покинута чоловіком. Синя. Ледь своїм ростом майже метр вісімдесят, я аж хиталася від голоду, втоми з грудним дитям. Друге дитя в мене було, я всю вагітність працювала до останнього дня, всього вісім кілограм за вагітність я набрала і також дуже похудала. Зато з третьою вагітністю я набрала двадцять п'ять кілограм. І я вам скажу, дівчата, ловіть себе на таких думках. двадцять п'ять кілограм набрала, відповідно, я вся стала як богиня плодородія з отакенною попою. І моя, і мої маленькі груди, завдяки ще великому припливу молока і, за, і якби вазі, були дуже пристойного третього розміру. І дуже багато молока, відповідно, було. І я пам'ятаю на все життя, як я на своїх пишних стегнах розкладала дитину, годувала оце ізобіліє цієї життєвої сили, коли готуєш дитину. І я в цей момент відчувала себе от, от реально богинею. Мене не хвилювало ні целюліт, ні зайва вага, ні хто що про це думає. Є жінка, я, є моє оце творіння, ця дитина, жива, здорова, є для неї джерело життя, це молоко. І є мій кайф і усвідомлення цього всього. Це було аж в тридцять п'ять років, коли я вже, ну, вже третя дитина, і я вже досить зріла жінка. Але, на жаль, багато жінок от живуть, дітей народжують, і грудьми годують, і чоловікам насолоду дарують, і самі прекрасні, в більшості своїй жінки прекрасні. А от немає, от, ну, от, от хоч один раз в житті зловити оце відчуття. Світ не існує, існуєш ти. Цілісна, прекрасна, здорова, повноцінна, самодостатня. Як джерело життя, як джерело насолоди, як джерело комфорту для великої кількості людей, як прекрасне творіння Всесвіту, Всевишнього, не знаю там, хто нас створив. От піймати цей кайф один раз, і на нього можна потім спиратися все життя. Коли ти, можливо, хворенька, можливо, не завжди там красива, старієш, комусь подобаєшся, комусь не подобаєшся. Але от піймати кожній я дуже бажаю оце, оце відчуття, коли от таке справжнє таке жіноче єство бере верх, і оце той може бути стрижень всередині, знаєте, на який можна спертися. Пошукайте в собі ці моменти, тому що кожна з нас, кожна з нас в якійсь ролі була, коли не мало значення форма її грудей, її кілограми на стегнах, чи наявність чи не наявність целюліту, коли от вона була от цим прекрасним творінням і проявляла, комусь життя давала, до когось милосердя проявляла, до когось підтримку, до когось ласку, до когось кохання і пристрасть.
І це все не залежить від розміру і кілограм, чи їх недостачі, чи їх наявності зайвих. Я, ну, я зрозуміло вам пояснюю, бо так емоції мені вдається до вас донести, дівчата.